Понад шістдесят країн та чотири сотні компаній. У Лондоні триває міжнародна конференція, присвячена відбудові України. Головна мета – залучити іноземні інвестиції у відбудову нашої держави. Україну на заході представлять прем'єр-міністр Денис Шмигаль та очільник зовнішньополітичного відомства Дмитро Кулеба. Президент Володимир Зеленський доєднався дистанційно.
Водночас іноземні лідери вже зробили низку заяв щодо допомоги Києву в цьому році. Так, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак повідомив, Сполучене Королівство гарантує Україні три мільярди доларів кредитів від Світового банку. Крім того, Лондон виділяє понад триста мільйонів доларів на розмінування, ліквідацію наслідків стихійних лих та енергетику. В свою чергу, Сполучені Штати пообіцяли направити понад мільярд доларів на відновлення критичної інфраструктури. Доєднується до допомоги у відбудові і Франція. Від неї сорок мільйонів євро.
When we are talking about recovery, we are talking about millions of jobs, billions in corporate profits and trillions of G D Ps, not only for Ukraine, but for all our countries, mine and yours, countries that want and will live freely despite any, any predatory ambitions of various Putins whose
Говорячи про відновлення, ми говоримо про мільйони робочих місць, мільярди прибутків компаній і трильйони В В П. І не лише для України, а й для всіх наших із вами країн. Країн, які хочуть і будуть жити вільно, попри будь-які хижі амбіції різних путіних, чий мозок отруєний мріями про війну.
Our partners have already pledged four point three billion dollars out of the total fourteen point one billion needed for the rapid recovery for the next twelve months.
Наші партнери вже пообіцяли виділити чотири і три мільярди доларів із загальних чотирнадцяти і одного мільярдів, необхідних для швидкого відновлення протягом наступних дванадцяти місяців.
But we still need another six point five billion dollars. We have set an ambitious goal of securing pledges for this amount as a result of this conference.
Але нам потрібно ще шість з половиною мільярдів доларів. Ми поставили собі амбітну мету – отримати таку суму за результатами цієї конференції.
Through every stage of any recovery project in a very short period of time.
The question for us today is, what can we do to support this, to fast-track recovery and help Ukraine unleash its potential?
Питання для нас сьогодні полягає в тому, що ми можемо зробити, щоб прискорити відновлення та допомогти Україні розкрити свій потенціал.
It's clear Russia must pay for the destruction that they've inflicted.
Зрозуміло, що Росія повинна заплатити за руйнування, які вони завдали.
So we're working with allies to explore lawful routes to use Russian assets.
Тому ми працюємо з союзниками над тим, аби дослідити законні способи використання російських активів.
And on Monday, we published new legislation.
Every investment that we make in Ukraine's recovery is aimed at bringing Ukrainians closer to that reality.
Кожна інвестиція, яку ми робимо у відновлення України, спрямована на те, щоб наблизити українців до цієї реальності.
And today, I'm announcing that with the support of the United States Congress, we will provide more than one point three billion dollars in additional aid to help Ukraine toward that goal.
І сьогодні я оголошую, що за підтримки Конгресу Сполучених Штатів ми надамо понад один і три мільярда доларів додаткової допомоги, щоб допомогти Україні досягти цієї мети.